Найщиріші вітання усім, хто буде слухати цей подкаст. Почну з подяки. Дякую вам, що слухаєте, що підписуєтеся, що ставите запитання, залишаєте коментарі, лайки. Це дуже цінно і важливо для мене. Продовжуйте в тому ж дусі. Пишіть, запитуйте, будемо розбиратися разом в квантовості, в стосунках, в гармонії, в любові, в духовності, в глибині нашого свідомого, підсвідомого, вищого і нижнього світів. Це дуже насправді цікавий процес, цікавий шлях, і чим далі я йду цим шляхом, тим більше він мене цікавить, приваблює, і тим більше я відкриваю для себе, відчуваю і розумію певних речей. Звичайно, не все так просто, але це варто того, щоб цим шляхом йти. Зараз в мене таке відчуття, що я мушу записати певне повідомлення. І сьогодні я би хотіла поговорити про те, наскільки красивий шлях серця, наскільки красивий шлях, красивий такий, не знаю, <laughs> взірець, показують нам квантові стосунки, стосунки з нашим близнюковим полум'ям. Я вже говорила про синхронічність, про а, відкриття певних чи викриття певних больових точок, і які, пропрацювавши, можна вийти на зовсім інший рівень сприйняття себе і зовсім інший рівень контакту з собою, зі світом і з духовним аспектом, з Богом, якщо хочете. Можна через роботу над собою в цих стосунках абсолютно по-іншому сприймати реальність, яка розгортається, і не лише сприймати, але створювати свою реальність самостійно. За допомогою цих стосунків можна досягнути дуже великого, великої міри усвідомленості себе і великої міри свободи, в першу чергу дозволяючи собі бути собою, дозволяючи собі відчувати те, що відчувається, йти тим шляхом, яким хочеться, йти, яким кличе тебе твоя душа, не озираючись на інших людей, не чекаючи якоїсь ем, дозволу з чиєїсь сторони. Це красивий шлях дорослішання, це красивий шлях правди. Правди, яка є правдою твого серця, твоєї душі.
І ця краса зараз якось по-новому для мене розгортається, відкривається. І важливо, що ці стосунки вчать довіряти собі, довіряти вищим силам, Богу і довіряти красі цього світу. Часто в житті ми, намагаючись вирішити якісь питання, особливо те, що стосується стосунків, ми заплутуємося ще більше. Ну, наприклад, ми, маючи якісь стосунки або якісь негаразди, проблеми в стосунках, або втрачаючи якісь стосунки, ми починаємо переключатися на інших людей і ніби, як, ну, як то кажуть, клин клином вибиває, ми починаємо, починаємо шукати якісь інші знеболювальні у вигляді інших людей, щоб відволіктися, щоб закрити свої дефіцити через інших людей і доотримати від інших людей те, що ми недоотримали в своїх стосунках, або те, що ми недоотримуємо в стосунках. Ну і часто виникають а, всілякі трикутники і таке інше. Зради, обмани, так, і багато болю. І, власне, історія про те, що нас хтось зрадив, чи про тих людей, які зраджують, насправді, чи про те, коли ми зраджуємо когось, партнера, чи нас було зраджено, насправді ми зраджуємо себе. Зраджуємо себе тим, що дозволяємо собі залишатися в тому, де нам погано, в тому, де чому вже не відповідає наша душа, наші потреби нашої душі, нашого тіла, нашої особистості. Ми боїмося виходити з тих ситуацій, з тих обставин, де нам боляче, некомфортно, складно і погано. По суті, ми самі зраджуємо себе. І саме тому нас зраджують люди, тому що ми зраджуємо себе. Але я говорю це не для того, щоб ви, ті, хто буде слухати це аудіо, впадали в відчуття вини, нехорошості своєї, поганості, нікчемності і так далі. Я говорю про те, що важливо просто а, почати ставити собі запитання, де ми зраджуємо себе. І в моїх квантових стосунках я зрозуміла, що а, ці стосунки якраз складні, <laughs> з одного боку складні, з іншого боку дуже красиві тим, що вони В міру своєї специфіки, свого перебігу, тих відчуттів, питань і осмислень, які вони підіймають, вони не дають нам, не дозволяють нам зраджувати себе, вчать не зраджувати себе, бо якщо ми в цих стосунках зраджуємо себе, то так, тим самим нам стає ще гірше, ще більше боляче, ще більше страшно, ще більше складно, важко. І таким чином ці стосунки нас <laughs> вчать йти стежкою, шляхом нашого серця, нашої душі, нашої правди, шляхом до себе. І вони вчать нас дійсно бути з собою, не залишати себе і не зраджувати себе. Можливо, саме тому, якщо квантові партнери чи близнюкові полум'я в стосунках, вони, як правило, не стають коханцями, тому що це такий не зовсім правильний, чесно кажучи, сказати, такий важкий енергетичний шлях. А в квантових стосунках ми все-таки виходимо на більш, скажімо так, високі, світлі, приємні вібрації. Хоча йдемо, звичайно, і через біль, дуже важкі навіть фізичні муки інколи, але ми все-таки приходимо до більшої легкості, більшої краси, більшого такого відчуття свободи і радості від всього, від себе, від життя, від того, що відбувається навколо. І для себе якось раптом, ну, можна сказати, навіть вчора, я так побачила якусь таку глибоку красу цих стосунків, глибоку красу всього того погляду, який вони дають на світ, на себе, на свої глибинні процеси, які відбуваються. Це справді дуже і дуже красивий шлях, бо він вчить нас бути собою. Це красивий шлях, адже шлях до себе завжди красивий і завжди радісний. Хоча, звичайно, він не без болю. Але, мабуть, цього болю і цього такого, ну, умовно кажучи, негативу не варто боятися, тому що немає світла без темряви. І, до речі, це теж той урок чи той висновок, який, а, до якого приходять, приводять нас ці квантові стосунки, що а, є періоди так звані темні, так звані світлі, і це все про те, що е, це нормально, і це те про, це про те, що ми маємо це приймати в собі, в світі, ці різні, різні аспекти прояву матерії, прояву життя. Бо якщо ми не приймаємо якийсь з аспектів життя, то це означає, що ми, в принципі, не приймаємо життя. А важливо його приймати, щоб жити.
І тепер, якщо звернутися до моєї ситуації, так якось останнім часом я останні кілька днів в якомусь такому перебуваю спокої. Мене вже там не болить, не крутить, не, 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 скажімо так, вібрації мої гармонізовані більш-менш, моя енергія в такому певному балансі. Я давно вже не відчувала цього такого спокою, якогось гармонії в собі. Не знаю, з чим це пов'язано, поки що не готова дати відповідь на це питання. Можливо, це вищі сили дали мені можливість перепочити перед якимось новим етапом. Можливо, просто зараз послабився зв'язок з моїм квантовим партнером з тих чи інших причин. А можливо, я щось відпрацювала, і це, це полегшення, це теж якась така підказка, що, що я відпрацювала те, що мала відпрацювати. Зараз я просто всіма фібрами своєї душі, розуму, тіла вбираю цю певну красу. Красу того, як розгортається життя, як розгортається всесвіт, як розгортаються стосунки, як розгортається любов. А якщо, якщо сприймати це без якихось програм, травм, сподівань, очікувань, гачків таких матеріальних, наскільки все може бути цікаво, красиво, чудово і легко. І насправді я думаю, що це можна відчути в будь-яких стосунках і без стосунків в тому числі. Просто коли ти чуєш себе, коли ти створюєш гармонійні стосунки, глибокі стосунки з собою, коли ти не чіпляєшся за людей, як за милиці, як за якісь, не знаю, пілюлі, знеболюючі, коли ти не використовуєш людей як ресурс, а вчишся цим ресурсом наповнюватися самостійно. Це абсолютно виконувана задача. Більше того, це дуже здорова задача. І, напевно, чим менше страху перед життям, і, в принципі, чим менше страху, тим більше, власне, самого життя, тим більше можливості насолоджуватися процесом життя, процесом любові і, в принципі, відчувати цю реальність безпосередньо всім тілом і душею, без фільтрів болю, нужди, негативу, страждань.
Ну, напевно, на цьому я закінчу дане аудіо, хоча насправді мені є багато-багато чого вам сказати, поділитися, розповісти. Але я зараз хотіла поговорити про красу. І коли ти бачиш цю красу того, як розгортається цей світ, то, звичайно, віриш в те, що саме краса врятує світ. Обіймаю всіх, краси вам у всьому. І не забувайте, що краса в очах того, хто споглядає. До наступних зустрічей. Дякую за увагу.